Хлопців? Хто не прикрив хлопців? Хоч одна комісія створена військова з приводу розслідування по здачі пацанів? Ні. Але мені сьогодні зателефонував військовий і сказав: я захищаю Україну. Я захищаю мою країну. Я поранений. Я лежу в госпіталі. Моє керівництво зараз створило слідчу комісію з приводу мого поранення, обвинувачуючи мене в тім, що я себе поранив сам. Тобто, як створити комісію, яка має за мету обісрати нашого захисника, це ми можемо. А створити слідчу комісію з приводу того, як хлопець потрапив у засаду, як хлопець був поранений і чому він був поранений. А був він поранений, тому що в нього не було військової амуніції, у нього навіть не було броніка. Так ЗСУ ж у нас все в броніках. У нас ж мільярди на ЗСУ йдуть. А постане питання, а як це у нас військовий без броніка був? А де броніки? І скільки ще таких пацанів було без броніка? Тисячі. Так а броніки де? Так от, щоб цього питання не постало, проти нього відкрили кримінальну справу, йому зараз погрожують кинути його на нульову і вбити комбатом. От що ви боїтеся, щоб Оскер не озвучив. А я озвучу нашу з ним розмову і опублікую. Для того, щоб потім, після перемоги над Росією, хлопці, які обов'язково повернуться живими з передової, як би ви, влада, не намагалися нас усіх вбити, захисників, патріотів, волонтерів, ми все одно виживемо. Нас намагалися вбити Сталін, Ленін, Єжов, Андропов, Маленков, Черненко, Берія. А ми вижили як нація. І ви їхніми методами сьогодні в Україні намагаєтесь добити і патріотів, і українців.